Людина живе і накреслює плани. Піду, побудую, поїду, куплю, сьогодні це наш день. А завтра настане, ніхто не очікує смерть чи біду. І кожна людина пилинка у полі живе, розцвітає, щоб дати свій плід. І всі ми, залежно від Божої волі, в земному житті залишаємо слід. Хто дерево, дім чи стежину, важливо, щоб пам'ять достойна була. І кожен по-своєму йде до вершини, а тінню за ними слова і діла. В житті є долини і гори, і межі, святкові дні сонця і ночі тривог. Без Бога чи з Богом від нас це залежить, та долю вирішує праведний Бог. І пізньої ночі, і ранньої днини Він сам береже нашу душу і плоть. Багато є задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь. Амінь.